Ми знаходимося в тому ж стані, як і всі інші мешканці нашого міста. Наші підстанції, вони розташовані по всьому місту, у нас 11 тягових підстанцій. І якщо якийсь мікрорайон відключають від електроенергії, то ми також попадаємо, і частина тролейбусної лінії буде обесточена. Ми якось там намагаємося как би компенсувати за рахунок інших підстанцій, які є поруч, але не завжди це можливо з технічної точки зору. Приходиться і маршрути змінювати. Ми розуміємо, що це не зовсім удобно нашим мешканцям, пасажирам, але у нас іншого виходу немає. Крім того, коли у нас було відключення наприкінці серпня, взагалі нічого не працювало, ми змогли збільшити випуск комунальних автобусів саме за рахунок того, що частина водіїв тролейбусів має права категорії Д. Ми їх тимчасово перевели до автобусного парку. Це 8 таких водіїв, благодаря чому нам вдалося збільшити випуск автобусів. Взагалі-то водіїв у нас не вистачає автобусів. Таким чином ми виходимо, намагаємося вийти з такої ситуації. Ми закривали наші маршрути, які рухаються з Богунії. Как бы у нас взагалі ми обслуговуємо зараз три маршрути в городі, да, как бы зазвичай це 23, 33, 44. А коли вот така стається, коли електротранспорт повністю зупиняється, ми виводимо автобуси ще на маршрути 2-3 на Богунію. Інші напрямки по місту, ну, це вже регулює управління транспорту, як організатор перевезень, вони заміщають, можливо, іншими вже автобусами приватного перевізника. Втрати, безумовно, є, неможливо їх так порахувати, бо з одного боку ми не збираємо виручку, з іншого боку ми не витрачаємо електроенергію. Ми орієнтуємося також, як і всі, на ті слова та виступи, то, що говорить там голова, допустим, Житомиробленерго, що говорять чиновники з Міністерства енергетики, що зима буде важкою, відключення, ви знаєте самі, які там часові проміжки, там чуть ли не по 12 годин, без електроенергії електротранспорт працювати не буде. Як це буде вже фактично, коли прийде час опалювального сезону, я не можу сказати. Безумовно, якщо буде зупинятися електротранспорт, ми будемо намагатися випустити як можна більше автобусів. Ми зараз укладаємо договір з автошколою для того, щоб водії тролейбусів, жінки в основному, отримали водійські права категорії Д, які дозволять їм працювати на автобусах. Ми зможемо випустити за рахунок тих автобусів, які у нас є, але на яких не вистачає водіїв. Зараз ми как би працюємо з тим, що є. У нас є 50 нових тролейбусів. Вони проходять своєчасне технічне обслуговування. Да, є деякі питання з поиском запасних частин з відомих причин. Ну і плюс ми намагаємося наш старий, так би мовно кажучи, тролейбусний парк, старі машини підтримувати за рахунок середніх ремонтів, також їх в актуальному, скажімо, роботоспособному стані. У нас є 50 нових тролейбусів.
Зараз на лінію кожного дня виходять 64 тролейбуси. Для того, щоб випустити 64 з рахуванням подмін, можливо, несправностей на лінії, у нас є запасні, які готові виїхати там в течение 15-20 хвилин на лінію. Ми підтримуємо в робочоспособному стані десь від 80 тролейбусів щодня. Таким чином, у нас експлуатується приблизно 50. Ну, 50 не буває на лінії, тому що і ці тролейбуси необхідно проводити технічне обслуговування, регламентні роботи. Ну, умовно кажучи, 50 нових, 30-35 тролейбусів більш как бы возрастных. Ну, це попередні прогнози, але здорожчання електроенергії на 40% дозволяє, ну, дає підстави говорити про те, що, ну, видаткова частина підприємства збільшиться значно. Значно. І навіть так підвищення тарифів, яке відбулося в квітні, ми не впевнені зараз, що до кінця року нам от цих фінансових активів вистачить, щоб закрити хоча б електроенергію. Безумовно, ми очікуємо зростання цін на пальне, але, ну, нам досі не зрозуміло, наскільки. То ли ці прогнози паливних експертів там десь порядка 2 гривень, більше, менше. Вже буде факт самого підвищення, нам постачальник принесе справку торгово-промислової палати про підвищення, на який відсоток. Тоді ми будемо це вже как бы обговорювати з управлінням. І думаю, не ми туди перше, а приватний перевізник туди прийде раніше, ніж ми.